Цікаво, що святий Павло пише про те, що коли Ісус прийшов на, на землю, то, ну, то Він знайшов віру між народами. Е, пише, власне, в першому посланні до Тимофея: «Слава тобі, Христе, в тебе повірили у світі». Тобто, в певній мірі, він знайшов віру у світі, коли прийшов. Е, але теж цікаво, що він знайшов її не серед цих, до яких він прийшов, тобто в цьому Ізраїлі, тільки знайшов її, так як ми бачили в, під час урочистості Богоявлення, що він знайшов цю віру серед цих язичників, серед цих царів, серед цих мудреців, які прийшли з народів, ну, які зовсім не знали Бога Яхве. Тобто, ну, є таке питання, може, може зроджуватися, народжуватися таке питання, чому Бог послав свого Сина саме до Ізраїля, а не до цих інших народів, в яких його могли б прийняти, і може прийняти набагато краще, ніж, ніж це було в Ізраїлі. Ем, можна здогадуватися, що це сталося, ну, по-перше, тому що такі були пророцтва, і це є, і така є правда, що усі пророки проповідували, що Син Божий прийде, народиться з роду Давида, тобто ну, народиться в Ізраїлю. Тобто, по-перше, пророцтва. Але по-друге, власне, і цього можна, це можна здогадуватися про це, що Господь просто знає серця своїх дітей і знає, наскільки вони переповнені різними страхами, такими побоюваннями і так далі. І він вирішив туди, власне, ну, послати свого сина, щоб він народився саме там, де його найбільше потребують. Ну, бо, бо напевно, що вибраний народ Ізраїл дуже потребував, потребував когось, хто звільнить їх з цього страху, в яким вони перебували. Бо ну, це так, як ми сьогодні, кожен з нас має свої страхи, боїмося різних речей, різних ситуацій, які ми або в яких перебуваємо, або які можемо собі додумуватися до таких ситуацій. Тобто є страхи такі реальні і теж такі уявлені. Але є ці страхи. І, власне, Бог свого Сина посилає там, де цей страх є, щоб він визволив людей від цього страху. Христос прийшов на світ, щоб дати нам свободу від цього страху. Сам по собі страх, він не є чимось поганим, тому що завдяки ньому ми виживаємо в багатьох ситуаціях, але є такий страх, який нас теж деколи паралізує, і, і кожен з нас такий страх знає. Ем, Я пам'ятаю, що е, колись е, був в такій ситуації у Варшаві, в одному з таких підзем, підземних проходів, яких багато теж в Києві. І пам'ятаю, що там був такий незрячий, якийсь, ну, сліпий, який, ну, видно, чогось там шукав і не міг якби вирішити якоїсь проблеми. Це було вже дуже давно. І пам'ятаю, що я тоді, ну, теж поспішав і якось так зупинився і так боровся всередині, чи допомогти йому, чи ні. І пам'ятаю, що я тоді відмовився від допомоги. По-перше, ну, власне, саме тому, що я боявся, чи ми зрозуміємо один одного, чи я буду в змозі йому допомогти, чи, чи просто, ну, хтось не подумає, там було багато людей, чи хтось не подумає, що я йому хочу зробити кривду якусь. І так далі. Тобто я згадую таку ситуацію, в якій страх мене зупинив перед, перед любов'ю, так насправді, перед вчинком милосердя. І Христос приходить саме на те, щоб, власне, звільнити нас від цього страху, який не дозволяє нам любити, який зупиняє нас перед цими вчинками милосердя, вчинками любові, який деколи теж не, не дозволяє нам любити людей, які є поруч із нами, людей, яких Він нам дає. Теж уявляю собі такі ситуації, може в когось є такий досвід, власне, що з'явився новий учень в школі, і, ну, він не був там, або вона не була прийнятою класом, тому що зазвичай так є серед малих дітей, коли з'являється хтось новий, ну то він для них, для цих інших дітей це є такий вид, такий вид, що він або вона інший або інша, і якось так не хочемо. Тут сестра Агнеса, напевно, могла би сказати, як досвідчена вже в школах і, і в катехізації, що, напевно, буває такі, бувають такі ситуації, коли ми когось не знаємо або не розуміємо, в нас є якийсь страх перед цією особою, ну то, власне, важко проявляти любов до цієї особи. Ну і, на щастя, є Христос. Бо подивіться, що з нами буває теж деколи так, власне, саме в цій такій ділянці цих взаємин людських, що ми є трохи як ці апостоли, які, власне, так як вони мордувалися веслуванням, і вітер дув супроти них. І деколи так буває з нами, що ми теж, власне, мордуємося веслуванням в цьому нашому житті, і цей вітер так супроти нас дує. Але, на щастя, є Христос, який приходить І цікава, цікава справа, що він не зразу увійшов на цей човен, тільки хотів, власне, ну, хотів їх минути. Тобто, скоріше всього, він хотів якби зупинити цей вітер, не зразу увійти, але зупинити цей вітер, щоб вони не, не мучилися. Е, ну і тоді вони перелякалися, власне. З'явився цей страх в них. А це був Христос, який хотів, хотів їм допомогти. І вони почали боятися самого Христа. Ну і, власне, так, так буває, що, що Христос, так є просто, що Христос приходить і хоче нам допомогти у цьому веслуванні нашому, в нашому житті, хоче увійти на цей наш човен теж, ну, щоби просто ну, ми могли тішитися повнотою життя, тому що наше життя кожному воно є дане на те, щоби тішитися ним, щоби радіти тим, що Господь для нас створив. Але через цей страх нам деколи важко. Ми теж деколи відмовляємося від певних речей, від певних теж радостей, саме заради того, щоб уникнути того, чого ми боїмося. Воно є дуже часто придуманим, уявленим, в нашій уяві лише існує. Господь вибрав народитися серед нас, власне, саме на те, щоб звільнити нас від цього страху. Тож дозвольмо йому увійти на наш човен, човен нашого життя, ну і радімо нашим життям. І передусім радімо цим таким сьогоднішнім днем, ну бо він приходить до нас просто ну, саме цього дня, теж у виді різних людей, в різних людях, яких ми деколи теж боїмося. Амінь.